За минулий рік нове житло від програми «єОселя» під 3% річних отримали понад 8,5 тисяч українців. За весь час існування проєкту іпотеку оформили понад 13 тисяч людей. Доступна іпотека під 3 і 7% річних. Хто може отримати державний кредит, Анастасія Терещук розкаже.
Оселю Віктора Цибулі зруйнували росіяни. Його із родиною квартиру в Ірпені 2022-го знищили ворожі удари.
Восьмий поверх, якраз цей під'їзд.
Віктор працює у судовій охороні і 24 лютого 2022 року пішов захищати Київщину. Те, що він більше не має дому, дізнався пізніше. Оселю нову він придбав лише торік за програмою «єОселя».
Придбали ми однокімнатну квартиру. Тут 38,7 квадратних метрів. Ну, як ви розумієте, коридор. Тут у нас буде кухня-студія. Плануємо з дружиною тут. А іншу кімнату хочемо для дитини. У нас 10-річний хлопчик. Хочемо тут зробити для нього кімнату.
Квартиру взяли у новому будинку із самими лише голими стінами, але Віктор із родиною вже взялися за ремонт.
Так, в квартирі провели електрику по всій квартирі. Ну, і сантехніку також.
Для Віктора, як для військовослужбовця, державний іпотечний кредит доступний під 3%, але перший внесок має бути не менше 20%. За такими ж умовами програми можуть брати кредити медики, освітяни та науковці. І бажаючих оформити його вже немало.
А вже 4294 родини з початку існування програми змогли оформити наші кредити. Тільки за останній рік 2358 сімей отримали довгоочікувану іпотеку.
І це лише ті, хто оформив державну іпотеку в одному банку, а їх у програмі 7.
За 2024 рік більше ніж 8,5 тисяч українських родин отримали нове житло завдяки кредитам єОселя. І ми плануємо в цьому році, що більше ніж 10 тисяч українських родин зможуть отримати нове житло завдяки програмі.
Оформити кредит можна через Дію. Потрібно вказати сферу роботи, сімейний стан, наявність нерухомості, доходи, позначити, де та яку квартиру розглядаєте, та обрати банк для оформлення кредиту.
Надається певна площа на кожного клієнта. На позичальника це там 52,5 квадратний метр, якщо це квартира, і 62,5, якщо це домоволодіння.
Далі на кожного члена сім'ї додатково можна отримати плюс 21 метр квадратний.
У програмі «єОселя» можна отримати кредит і під 7% річних. Він доступний для ветеранів війни та їх родин, учасників бойових дій, осіб із інвалідністю, родин загиблих військових та для тих, хто не має власного житла, або у їх власності менше, ніж 52 квадратних метра. Але у таких державних кредитах можуть і відмовити через неактуальні дані, неплатоспроможність позивача або когось із вказаних членів родини. Проте працівники банку кажуть, це можна виправити. Потрібно звернутися у відділення банку та актуалізувати дані. Анастасія Терещук, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.